Всім привіт! Одним дублем, бо мені треба витрачати час на чоловіка. Це ж моя хейтерка почула, що в мене так життя закрутилося, що нема часу записувати відео. І вона чогось собі уявляє, що стосунки, мені її дуже шкода, це коли тебе захопили в полон, і ти от нічого, жодного задоволення, нічого не робиш для себе і нічого приємного з цим чоловіком, ти постійно просто йому прислуговуєш, бо ти у рабстві. Якби я так уявляла стосунки, я б ніколи не погодилась. Відразу кажу, дівчата, сказала б всім чоловікам ні, ну його до біса. Як і ви. А, так ось, про е, уявлення, що жінки слідкують за собою і як вони собі це уявляють, і про те, як, на жаль, дівчата божеволіють, божеволіють з часом від самотності. І це дуже видно на сайтах знайомств. Я буду такі дуже популярні і такі випадки, які усюди. І буду говорити про дівчат ексцентричних, бо таких я теж знаю і не тільки в інтернеті. Якщо ви думаєте, що ви мене здивували, і ви перша така ексцентрична, ні, ви не перша. А, причому люди збожеволіли вже в тридцять. Так що, якщо вам сорок п'ять приблизно, то нічого страшного. А, так ось, про сайти знайомств далі і про те, як будувати з жінками після певного віку. Бо вони вже з багажем, і це не тільки діти, і батьки, за якими треба, ну, після певного віку їм треба допомагати, догляд. Це не тільки тваринки, це, на жаль, психологічний стан. І от працювати над собою хтось думає, що це груди, губи і ботекс, і оце працювати, і спортзала. А хтось думає, що просто спортзала, і треба виглядати як м'язистий хлопчик. І от ти працюєш над собою, якщо ти важко працюєш в спортзалі і виглядаєш чи як накачаний чоловік. Про таку жінку мені сказали, я показала, запитала, і мені сказали, це здорова бабіща. <laughs> Дівчата, мені так смішно стало. А це ж бідолага працює і показує, яка, які в неї ноги прокачані. А про іншу кажуть, що вона, ну, як, як хлопчик м'язистий. Ну, теж не дуже привабливо. А, тобто ви працюєте над собою тільки для себе, якщо ви в цьому напрямку працюєте. І ваші груди силіконові з губами, це теж таке.
Не кожному треба. Чоловіки, пишіть, вам треба. Я знаю, яким це, ну так собі. Причому от не брешуть, бо я їх допитувала. У мене ж, я ж готуюся до кожного відео. Ви ж не думаєте, що я так ляпаю язиком. Це форма така подачі. Потім, ну, відразу претензії в жінок, і це у вигляді жартів буває. От людина говорить з жінкою просто по телефону, він її бачив на фотографіях. А вона йому відразу каже, що я груди зараз собі поїду в Україну, назбирала в Ірландії, з губами зроблю тюнінг, ну а потім ти мені так от жартівливо будеш вже винен робити тюнінг. Діставай гроші. І уявіть собі шок людини, якому сорок, у якого там плани побудувати родину, бо він отримує дівчину і жінку, яка відразу йому каже, що в нього будуть фінансове навантаження, що він повинен вкладатися в її силіконові груди. А, і причому далі він починає слухати, а далі ще дитина двадцять років, а, дуже проблемна, яка виносить все там, продає. З квартири треба ховати свої речі. <laughs> Ну, уявіть собі. Ну, хоч батьків нема, за якими треба доглядати. І він відразу думає, ну так собі щось. Не хочеться знайомитись далі. Бо навряд чи він так закохався в вашу фотографію, що хоче відразу викласти вам гроші на груди нові. І причому ви вважаєте, що це не соромно, відразу такий прайс-ліст дати чоловіку. А, інший вид дівчат. І він буде об'єднуватись з першим. Це ж не одна така. Це у нас популярна тема серед українок. І популярна форма взаємодії і спілкування з чоловіками. Незнайомими дівчата. Це жінки, які ти повинен, їй сорок п'ять, двоє дітей, зайва вага, бреше про свій вік, занижує, я вже казала про неї, на років п'ятнадцять. Мама, за якою треба, ну, вже догляд певний, і, і далі буде. Ну, тобто купа проблем відразу. Вона хоче молодого чоловіка, і вона йому пропонує відразу бути її таким рицарем, пажом, чи лицарем, лицарем, вибачте за вимову.
А, ти повинен відразу квіти на першому побаченні, в неї теж є таке от, ну, томік віршів не, не потрібно було. Ну, тобто ти повинен, це класичний такий, а, бути класичним джентльменом, починати завойовувати її. Ну, відразу давайте практичний бік. А він що отримує? Ви будете йому народжувати, він мріє про дітей. Ви йому, в нього нема дітей поки що. Ви це знаєте. Ви йому пропонуєте, ви винесли негатив з ваших шлюбів попередніх, вам там не дарували квіти, тут він вам вже винен квіти. Він винен те, що не зробили інші чоловіки до нього, бо ви вже зла прийшли з певним багажем. Діти-підлітки, мама, за якою догляд. А ви йому що? Ви будете народжувати третю дитину йому в сорок п'ять? Я думаю, ні. Вже якщо вашим сімнадцять-вісімнадцять, ну то ні. Нафіг воно вам треба, правда? А, ну і що, з пропозиції тільки, що він вам винен а, за вами як цуцик бігати а, і, і зіпсувати собі життя, дівчата. Ви добре до нього ставитесь? Це про кохання? Ні, це не про кохання. А, ну і вибачте, про кохання це така окрема тема. Тут я романтична людина, я вірю, що якщо ти любиш, то ти коханий. Це отакі от, таке правило. Кохані, які справді ти кохаєш, ти отримуєш за це. А якщо у вас просто прайс-ліс і от кожна людина адекватна, вона подумає, чи їй треба, чи не треба. І мені так смішно на ці образи, що на що це не справжні чоловіки, я тобі даю шанс бути чоловіком. <laughs> Дівчата, вибачте за іронію. Та справжній чоловік повинен моїх виховувати, а не своїх мати дітей. І таке я чую. Ну ви ж подумайте, що він що, так вас полюбив просто після того, як кави з вами випив? Що хоче зіпсувати собі і понівечити життя, просто вас кохати і вирішувати всі ваші проблеми, і завести стосунки ще з вашими дітьми-підлітками, хлопчиками, правда? Битися з ними за вас. І з вашим колишнім чоловіком. От пропозиції наших жінок. І мені кажуть, чоловіки у нас пихаті, а жінки у нас ні. Дівчата, У нас однакова, ми одна нація, <laughs> одне ціле. У чоловік, у чоловіків вимоги, мені здається, що у чоловіків вони навіть, ну, більш адекватні. Тобто я можу зрозуміти, я хочу молоду жінку, щоб вона мені народила вісім дітей. Ну, звичайно, що в дев'ятнадцять років це буде легше зробити, ніж в сорок п'ять, правда? Ну так. І, тобто, ця вимога, вона практична. А, але я не можу зрозуміти вимоги, коли дають тобі прайс-ліст відразу і, і вантажать проблемами, і нічого тобі, окрім, а ти повинен мені просто довести собі, що ти справжній чоловік. <laughs> Оце ти таке, щось ти вже винен, і ще й доводити їй щось. Кружите мене, кружите. А, от такі, от такі от у нас пропозиції серед дівчат, які, ну, чи в них там невдалі стосунки, багато разів там були, чи розлучення, чи взагалі не було, є ж незаміжні дівчата. Ну і про ексцентричних дівчат, які, ну, я знала, яка вона, в неї була вимога, що одна людина повинна до неї прийти, і вона носила обручку в тридцять років. І він повинен прийти, і потім він їй там повинен там калим заплатити, її батьку. Ну, тобто такі от вигадки, вона творча людина. І, ну, вам казати, що він ніколи не прийшов. І це він не чув про калим. А то б він взагалі б її заблокував усюди. А, і, і ексцентрична дівчина, яка а, в мене багато, я кожен раз, коли міняю країну, то я змінюю своє ім'я. От в мене єдина проблема, я біжу і починаю змінювати всі документи на нове ім'я. А, кожної, кожного дня в неї нова професія. Вона і клінічний психолог, і вона спортсменка видатна, і художниця, і бізнесвумен, і перекладач з різних мов, з різних без вказання. І от кожен раз новина, кожен раз в неї є якась нова історія. Як ви думаєте, це відлякує чоловіків? А потім ви починаєте, у нас такі чоловіки погані. А чоловіки просто всі, нема чоловіка. Та ви ж їх просто до ікоти доводите, цих чоловіків. Своєю ексцентричністю і тим, що ви емоції, а думати не хочете. Ой, я думаю, що наживу ворогів. Пишіть, будь ласка.